Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 1 листопада, 1347 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку росіяни балістичною ракетою обстріляли Миколаїв. Удар був по заправці на виїзді з міста. Якраз там в цей час був автобус, який йшов на Одесу. На даний момент відомо про одну загиблу людину і ще 15 травмованих. Ну а вночі, як завжди, були шахеди. 223 штуки, 206 з них збито. І по всій Україні є 17 прильотів. На Одещину шахеди минулої доби також залітали. Там наче серйозних прильотів немає. Ну а на Миколаївщині росіяни з артилерії двічі обстрілювали Очаківську громаду. Знову пошкодили лінію електропередач та будинки місцевих мешканців, наче без травмованих. Ну а щодо Херсонщини, там двоє загиблих людей після російських обстрілів, 22 людини травмовані. Ну і цієї ночі були на Росії смачні прильоти, а саме десь поруч з Москвою. Як по енергетичній інфраструктурі прилітало, так і по нафтовій. Чекаємо ще на такі новини.